Вітаю на каналі Живий Обмін Оберіг Життя Гармонія Буття. Розпочинаємо новий рік дві тисячі двадцять шостий із геобіології. Для того, щоб було супер швидко, а головне зрозуміло, так? Ага. Я внесла вже в табличку кодів у вкладці Геобіологія інформацію про геобіологічні мережі без фрактальної основи. Так? Тобто в них немає цих рівнів. Вони бувають або завжди позитивними, або завжди негативними, або поляризованими. А так нагадую, що більшість мереж, вони всі поляризовані. Так? Тобто, якщо в нас є решітка а, Землі, от уявляємо меридіани паралелі, так, по вертикалі, по горизонталі, так утворюють решітку. В основному в мережі поляризовані. Так? Одна стінка позитивна, друга негативна. Згадуємо: позитивна, негативна, позитивна, негативна, позитивна, негативна. То у мереж без фрактальної основи, які негативні, у них всі стінки негативні. Ті, що позитивні, в них всі стінки позитивні. В них немає оцієї черги, <laughs> немає такого, щоб чергування було позитивне, негативне. Ті, що поляризовані, то вони поляризовані, так? Плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Це щоб було зрозуміло. Також під цією табличкою я внесла одразу деякі терапевтичні дії мереж. Так, ви там побачите. А що мається на увазі? Давайте трошечки намалюю, так, щоб було зрозуміліше. Так, трошки вам намалювала. Я тільки що чистила сніг, тому в мене такий вигляд людини, яка чистила сніг. <laughs> Не відволікаємося на це. Отож, є в нас наша земля, так, мережі, і є, звісно, перетини мереж. Якщо в табличці ви бачите, що зазначена, наприклад, одна єдина мережа, то там буде зазначено, в який перетин цієї мережі стати. Якщо це декілька мереж, отже, це там, де перетинається, наприклад, мережа Пейре і мережа, скажімо, Кюрі. І буде зазначено плюс чи мінус. Так? У Кюрі є плюсові стінки, є мінусові стінки, так само е, у Пейре. Е, тому вам, наприклад, треба буде знайти негативну стінку Кюрі і позитивну стінку Пейре, знайти оцей перетин і стати саме в оцій точці для терапевтичної дії. Тому для тих, хто хоче поглибити свої знання і вже має таку кімнатку в своїй квартирі чи хаті, на якій ви експериментуєте всі мережі, робите плани, так, цих мереж, можете визначити, чи, по-перше, чи є у вас мережі без фрактальної основи, як вони йдуть.
Так, що там з ними відбувається. І подивитися, чи є у вас один із варіантів, згідно вашого плану, перетину мереж, які можуть допомагати вам з вашим здоров'ям. Наприклад, у нас є, скажімо, давайте візьмемо, от, наприклад, підвищення імунітету, так, трошечки його а, енергією. Налагодити, нагодувати перебування сім хвилин на перетині двох мереж П Р третього рівню плюсові. Тобто ви шукаєте мережу П Р, наприклад, в вашій кімнаті є мережа П Р, так? І ви бачите, там, де стінки П Р позитивні перетинаються, в цьому вузлику і стаєте. Звісно, якщо у вас є мережа П Р, звісно, якщо є вона третього рівня, бо вони можуть бути інших рівнів. Так? А якщо у вас є вищий рівень, наприклад, там четвертий чи п'ятий, то подивіться, чи має цю саму дію цей рівень, або має щось інше. Ви можете спробувати визначити, який варіант допомоги вашим тілам, вашій енергетичній системі, той чи інший перетин мереж може бути корисним. А, так, ну, наприклад, тут перше буде в нас так, очищення вісьмох чудових меридіанів, перебування сім хвилин на перетині двох мереж. От мережа Кюрі третього рівня, позитивна стінка, так, і мережа П Р четвертого рівня, позитивна стінка. Тобто там, де у вас Кюрі перетинається з П Р третього, четвертого рівня, відповідно, плюс-плюс, плюсові їхні стінки в цьому місці, у вас буде очищення вісьмох ваших меридіан. А, я сподіваюся, що це зрозуміло. Так, ви спочатку подивитеся в табличці, в табличці кодів, я вам її ще раз під відео дам посилання, вкладка «Геобіологія», подивитися терапевтичну дію мереж. В принципі, я зрозуміло, мені здається, все розписала. Просто я хотіла ще раз промалювати, нагадати, так, що є от решітки, що вони перетинаються, але треба певного рівня і, звісно, певну полярність. І тоді буде відповідна терапевтична дія, яку ви шукаєте. Отож, окрім різних варіантів а, самодопомоги, самозцілювання, які у вас вже є, у вас додаються активно геобіологічні мережі. Ну, бачите, коник, скоро в нас буде новий рік коня.
А, він, до речі, мені почав снитися ще задовго. Я навіть не зрозуміла, що це про наступний рік. <laughs> А, але потім мені підказали, що дві тисячі двадцять шостий це буде рік коня. Я зрозуміла, чому він мені снився. Отож, рік обіцяє бути цікавим, наповненим сюрпризів. Я сподіваюся, що робота з геобіологічними мережами хоч комусь <laughs> сподобається. А особливо, якщо ви відчуваєте так енергії Землі, то це може бути дуже цікаво. Принаймні, ви можете завжди потренуватися на якомусь місці. Так, от є у вас якась там кімнатка, на якій ви проводите всі ваші експерименти. Будь ласка, так, звісно, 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 хто піде в ці практики, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви щось відчули, не відчули, побачили, не побачили, якщо нічого не відчуваєте, берете ваш чудовий маятничок, так, і перевіряєте. До речі, зразу згадала. А коли, тому що був такий запит, що от, ну, це, скоріше всього, частий, досить такий частенький запит, коли люди так тримають, наприклад, маятник ось так, то вони не завжди впевнені, чи не впливають вони реально на рух маятника. А якщо ви дуже сильно цим <laughs> переймаєтеся, то беріть ваш мізинчик. Так, моя собака вирішила від мене не відходити. Намотуєте, так? Відійди, будь ласка, відійди, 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 відійди. Зараз не до тебе. Намотуєте на свого мізинчика, можете тако там трошечки підтримувати або ще раз намотати, щоб він не впав. Можете лікоть поставити або тримати, ну, просто вверху, так, якщо ви досить мускульна людина. <laughs> Тримаєте і все так само робите. Покажи мені відповідь так, покажи мені відповідь так, покажи мені відповідь так, покажи мені відповідь так, все пішло. Покажи мені відповідь ні, покажи мені відповідь ні, покажи мені відповідь ні, покажи мені відповідь ні. Так, собака моя. Ну, маятник показує, але моя собака вирішила, що вона мені хоче допомогти. Головне, спробуйте, так? Тобто мізинчик, ви там ним особливо ніяк не будете впливати. Просто поставили вашого мізинчика, підвисили на ньому маятника, і на ньому ковиляється. Для впевненості поставте лікоть на якусь тверду поверхню і, ну, тут мускулів ніяких особливо немає, тобто ви не будете якось там його трясти, якось впливати, все саме буде працювати без проблем. Спробуйте, це може бути вирішенням вашого питання, так?
А, а, ще один момент. Завдяки підписниці Оксані внесла також нові частоти серця у табличку кодів. Їх там декілька. Хочу звернути увагу особливо на роботу з частотою серця сто двадцять п'яту. Нагадую, все дуже просто, так? Сідаєте, невеличке налаштування центрування, ручки десять-двадцять сантиметрів від серцевого центру, поставили так, і намір тричі, чи сім разів, чи дев'ять разів, бажано вголос, активую сто двадцять п'яту частоту мого серця. І далі ви відчуєте, так, що серце почало відкриватися і пішло розширення. Звісно, я вам написала так в таблиці, за що відповідає певна частота. Тобто ви кажете, наприклад, коли активую сто двадцять п'яту частоту мого серця, ви додаєте, наприклад, для очищення оптичного нерву, для очищення печінки, для очищення очей і для зняття вуалі ілюзій. Звісно, все буде відбуватися у кожного на різних рівнях, так? У когось піде дуже сильно, у когось ледь відчутно, хтось взагалі нічого не відчує. Якщо нічого не відчуваєте, перевіряєте. Також можете додати додаткову дію. Так? Наприклад, якщо ви працюєте з вашою печінкою, то додавайте там, наприклад, ще очищення печінки. А, чи, наприклад, ваші ручки поставити на рівень печінки, зосереджуєтесь на ній, на її очищення. Можете також додати коди органів Д Н К, так? Можете зробити програму по методу Пучко, а ще якісь варіанти, будь ласка, медитації, візуалізації, так, наприклад, на очищення своєї печінки. Звісно, на фізичному рівні, якщо у вас така проблема є, дуже добре, так? Щось зробити прекрасне для своєї печінки, особливо після періоду переїдання на різні свята. А, хто таким страждав, чи хто зловживав трошки алкоголем, чи ще чимось, чи жирним, наприклад, жирним, солодким. Так. Тобто це може бути як такий комплексний підхід, варіант Тонко-матеріальний, тобто завжди двоє разом, не відокремлюйте одно від одного, воно взаємозалежне і одне на одне впливає. Не забувайте, будь ласка, про це, тому що ті, хто дуже сильно активно практикує різні енергетичні практики, часто забуває про фізичний, матеріальний аспект. А ті, хто закриває очі на енергетичний аспект і живе лише фізикою, також перекос. Дуже добре, щоб два варіанти об'єднати в один. Так? Тобто на фізичному плані ви, наприклад, не переїдаєте, на фізичному ще й енергетично підчищуєте і наповнюєте необхідними енергіями. В принципі, варіантів роботи у вас багато. Отож, сьогодні для тих, хто дуже бажає розширити свою практику в геобіології, частина номер один цього відео. Той, хто хоче попрактикувати з частотами серця, частина номер два. В будь-якому разі завітайте в табличку вібраційних кодів Д Н К по Яну Липнику і в відповідних вкладках знайдіть те, що вам цікаво. І коментарі, коментарі, коментарі. А, напевно, досить. На сьогодні, я думаю, досить, бо не хочеться затягувати час. Запрошую в табличку і займайтеся і собою, і нашою планетою. Це завжди цікаво. Головне, не поспішайте, так? І не забувайте, що влазити дуже активно в свою чи планетарну енергетику не потрібно. Все має бути злагоджено, <laughs> спокійно, нормально, з добрими намірами, з любов'ю, звісно, з благословенням і з подякою, так? А не так, щоб туди залізти і щось там поробити. В принципі, все відбувається природнім чином, саме по собі. Ви просто вчитеся усвідомлювати ці процеси і, можливо, трошки їх скеровувати. Все. Для того, щоб звернути увагу Всесвіту, так, що, наприклад, на свою печінку, чи на те, що ви хочете підчистити, зробити тонкішою вуаль ілюзії, яка вас від'єднує від справжнього світу, <laughs> який ми не дуже бачимо нашими фізичними очима, які є трошки обмеженими. Звісно, ви можете додати, якщо вас цікавить робота з саме зняття вуалі, додати також роботу з серединним оком і каналом яснобачення. Про це все є окремі відео і окремі коди вібраційні Д Н К, звісно, які ви можете активувати наміром, не обов'язково кодами.
Дякую за увагу і бувайте! Піду чистити сніг далі. <laughs> Удачі! Бувайте! Чекаю в коментарях.